Еспланада пам'яті під повним відеоспостереженням. Встановити камеру високої чіткості вирішили після серії випадків вандалізму. Родичі загиблих захисників зібрали кошти на нове обладнання для відеоспостереження. Ця камера значно краще за попередню.
З самого початку камеру встановили штаб «Незламні», але, на жаль, там була трошки старенька, в неї було маленьке розрішення, і коли ця прикра ситуація сталася, ми викликали поліцію, надали відео, але на відео не було видно, хто це. Після крадійки ми тут навіть чергували, і волонтери незламних, і родичі чергували, але ми не можемо тут сидіти 24 години. Тому ми вирішили, що ми зберемо гроші і купимо камеру.
Це ми зараз дивимося на запис камери. Тут видно час на камері, дату, можна все дуже точно подивитися. Коли потрібно, можна збільшувати, зменшувати швидкість перемотки.
Це Олександр розповідає про технічні можливості нової відеокамери. Відео доступне як в серверній, так і з допомогою спеціального застосунку на телефон. Щоб досягти такого результату, до монтажу устаткування були залучені багато спеціалістів. Виявилося, що установка обладнання зайняла багато часу і ресурсів.
Встановлювали її наші працівники, електромонтери, а також працівники Тенету, які проклали кабель до нашої серверної, щоб ми могли її завести до нашої системи та подати на інтернет і вже роздавати людям зображення. Це була непроста робота, це все зробити, але хлопці молодці, все зробили. Складнощі були, тому що завести кабель сюди вже Олімп давно построєний, тому прокладання кабеля це тільки хлопці з Тенета нам допомогли, самі ми навіть не знали, не уявляли, як це зробити. В них було обладнання спеціальне, і оптоволоконним кабелем вони давали до нашої серверної. Ця робота була дуже непроста, і також робота на висоті, з вежі її ціпляти, це вже робили наші хлопці. Це вже для них не дуже важко було. В цьому є досвід вже.
Це кадр з телефону, навіть не з максимальним наближенням. Можна чітко побачити написи і обличчя. Тепер порушників буде легше розпізнати навіть вночі.
Тут стояло дуже погано. Тут камери ще від Одеського припортового заводу раніше стояли, які ще куплялися на початку 2000-х років. Тому тут це вже Сучасна камера набагато краще, можна так сказати. 6 мегапікселів. У нас 6 мегапікселів камера з нічною підсвіткою інфракрасною. Запис храниться близько 2 тижнів, в залежності від якості запису. Зараз стоїть найкращий запис, це близько 2 тижнів.
Наразі доступ до відео є в технічних працівників компанії «Тенет» та спортивного комплексу «Олімп». У разі потреби відео буде надано правоохоронним органам.